Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Honda Civic 2015 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 1,8 на автоматичній коробці передач та на передньому приводі, ось в такому чудовому сірому кольорі. Візуально та ПЛКП без сильної критики. Є єдиний нюанс по задньому правому крилу. Ось така подряпина, але в принципі не критично, це все можна зробити. Встановлені у нас оригінальні легкосплавні диски з зимовою гумою. Автомобіль приїхав з Америки. Пошкодження були по передній частині. Фарбований капот та замінили крила в колір. З технічного боку вона обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. Нещодавно замінили масла фільтра по двигуну, також в коробці замінили мастила, ходова частина обслугована, готова до будь-яких перевірок. Всередині на вас очікує ось такий шкіряний спереду салон. Позаду, до речі, ми маємо текстиль. Ось так він виглядає. Мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, штатна магнітола, також є електропакет по переднім вікнам, електрорегулювання бокових дзеркал, камера заднього виду. В принципі, все, що потрібно для комфортного пересування. Автомобіль також можна придбати в лізинг з першим внеском 2000 доларів. Знаходимось ми за адресою Сумська 2А. Друзі, чекаємо вас та запрошуємо на тест-драйв. Усім гарного дня!